Паша, ну, щось відомо? А він каже: Яна, є погані новини, тому що знайшли тіло, невідомо, чи це БАДРІ, але при цьому військовому померлому, який загинув, були документи БАДРІ і його телефон.
БАДРІ ЛОЛАШВІЛІ одним із перших став на захист України та героїчно стримував навалу російських загарбників у Мощуні, але під час обстрілу ворожої артилерії отримав смертельні поранення.
Поряд з ним була записка, де написано, що в, в, в этой, здесь лежать два українських, два українських бойця. Тому ми зрозуміли, що крім сина там, можливо, ще хтось є.
Відтак мати загиблого героя БАДРІ ЛОЛАШВІЛІ розпочала пошуки полеглих бійців на Київщині, аби допомогти іншим родинам знайти своїх захисників.
І цей зошит не один. Спочатку один буде, було тридцять три хлопця, а тепер розумію, що він буде ще не один. От ставили пам'ятний знак хлопцям на ту сторону села Мощуна, ставили хрест. Коли їхали назад, просто на дереві ми побачили портрет хлопця. Написано тільки було прізвище, ім'я, дата народження і смерті, все, більше ми нічого не знали. Ми почали шукати, ми знайшли маму.
Ніхто не думав, що так станеться. Ну, що ти зробиш? Війна. Це війна, це треба захищати свою Україну, свою землю. Треба йти, от треба. Я теж такої думки, да, дуже болить, дуже це. Але якщо ніхто не йтиме, то що тоді буде? От не вдержали б вони оцю Мощуні, дійшли б вони до Києва, що б з нами б з усіма було?
Лариса ЛОЛАШВІЛІ приклала багато зусиль для того, щоб створити меморіальну алею захисників Київщини, до якої тепер приходять сім'ї та військовослужбовці вшановувати пам'ять полеглих героїв.
Тут таке пекло було, то була надія тільки на Бога. І я так думаю, що хтось дуже багато приходить хлопців, які були учасниками цих подій.
До війни БАДРІ працював фінансистом, виховував сина, допомагав батькам та хотів вдосконалити освітній процес у своєму рідному містечку на Черкащині.
Дітки другого А класу, вони за допомогою три де ручки зробили карту України, зробили на передову там обереги. І кожного разу ось маленькі ці дітки, захищаючи проект, вони кажуть: в нас ці ручки з'явилися, бо привіз наш учень БАДРІ ЛОЛАШВІЛІ.
Знаючи потреби нашого навчального закладу, він старався технічно забезпечити освітній процес, особливо, зокрема, це була природнича технічна дисципліна, що дало можливість учням проводити експерименти, уроки дослідження, STEM-уроки.
Близькі та рідні згадують БАДРІ як цілеспрямованого та безкорисливого чоловіка, який завжди міг прийти на допомогу.
Він такий був вимогливий до себе і вимогливий був до, ну, як ти казав, до друзів. Якщо ти друг, то ти повинен бути другом. Ти не, ну, нічого іншого.
Колись БАДРІ приїхав з Грузії, подарував мені ляльку.
От багато речей подарованих, магніти, знаєте, це багато втрачується, тому що ми багато переїжджали, а ось ця лялька залишилася. Вона досі стоїть у мене в будинку, ми, і ми тепер її поставили на саме видне місце, ми в неї постійно, постійно згадуємо, що це БАДРІ саме привіз.
Пам'ять, пам'ятати про те, що він, який він був, а, в першу чергу, ну, світлий і добрий. Ну, це такі емоції, які залишаться на все життя.
БАДРІ ЛОЛАШВІЛІ вже не перший раз опинився на полі бою, адже перший раз він туди потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році, тому на його рішення знову відправитись на фронт ніхто не міг вплинути.
Каждую неделю приезжали, казали, что добровольцем хочу идти, говорит, туда. Но только, говорит, там, говорит, записали меня, а придет, говорит, повестка тут. Но я маме ничего не кажу, бо она может спрятать. А я же каждую неделю езжу сюда, я все равно узнаю. Говорит, я ты мужик, каже, мужчина, говорит. Обязательно, говорит, мне позвони.
А хто буде захищати мою родину? Я повинен йти. І ми навіть не подумали, що він може піти, тому що маленька дитина, тут треба дитину ставити на ноги. Нічого не сказав.
Сидимо в його кімнаті, і він знімає обручку, а в мене був портфель, там, де були наші документи, якісь власні речі, те, що було заготовлено для мене, для дитини. Закордонні паспорти, документи наші з, ну, з сином. І він знімає обручку свою і туди кладе. То так, я тільки тоді, коли він зняв обручку, я тоді так, мені аж не по собі стало.
Тепер дружина БАДРІ має виховувати дитину самотужки та поки не знає, як розповісти сину в майбутньому про смерть батька.
Дитині БАДРІ зараз два роки, і коли його знайшли, йому був рік. Якраз було поховання в день народження нашого сина. Я не кажу, де батько, він, ну, він не питає, він дивиться відео, він дивиться фото. Ну, так у нас альбоми, ну, є багато фотографій роздрукованих. Він знає, що це папа.
А Лариса ЛОЛАШВІЛІ разом із рідним братом БАДРІ продовжують допомагати родинам знайти та дізнатись правду про загиблих захисників.
Україна, незламна Україна поступово прокидається. На годиннику майже сьома. Це означає, що слово передаємо інформаційній службі, яку уособлює на ваших екранах Світлана Усенко. Світлано, забирай ефір.
Дякую, колеги. Команда інформаційної служби телеканалу «Рада» вже підготувала оновлений випуск новин. Про головне просто зараз. Не пропустіть.
Єдині новини. Разом ми сильні. З С У потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй Q R-код.
Ми продовжуємо фіксувати всі найважливіші події цієї війни. Нагадаю, що сьогодні почався чотириста сорок п'ятий день спротиву українського народу російській агресії. Ніч була неспокійною для всієї країни. Деталі просто зараз. В студії новин для вас працюю я, Світлана Усенко. Вітаю. Не долетіли. П П О знищила всі безпілотники, які росіяни цієї ночі запустили по Києву. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Там зазначили, що це була сьома повітряна атака на столицю з початку травня. За попередньою інформацією, цієї ночі над Київщиною літали дрони-розвідники, які намагалися виявити позиції нашої П П О. Росіяни цього ранку знову обстріляли Тернопіль. Інформації про постраждалих немає. Напередодні ввечері окупанти також здійснили ракетний удар по місту. Двоє поранені, попередньо осколкові поранення та опіки. За даними голови Тернопільської О В А Володимира Труша, ворог поцілив у складські приміщення, які належать комерційним підприємствам та релігійній організації. На місці події вже працюють пожежники. З С У.